З давніх давен об'єднав всебатько Одін світи, здолавши ворогів своїх, ув'язнив він їх у 10-му світі, а гілки, що вели до нього від світового дерева, обрубав. Най це місце вигнанців пливе у забуття. Століттями дрімав цей світ неспокійно та не вмирав. Льодовикові ери закінчувалися, королівства квітнули та всихалися, зникали з поля зору богів. Почув всебатько, що вороги його знову гуртуються й голови підіймають, плечі розпрямляють. Без жодних зволікань свій погляд на Мідгар звернув він і валькірій відправив за найвеличнішими воїнами, що полягли на полі бою. Мертві в тому світі, народженими прийдуть вони у Житомир.
Птеродактиль приніс мене у цей дивний світ і скинув прямо на житловий будинок. Маю новини, каже.
На вулицях Луцька вручають повістки у військкомат.
Жарти жартами, але перейдемо до гри. Нас зустрічає один з птахів Одіна, Хугін. В нього є брат Мунін, і обоє вони сидять на плечах Одіна та доповідають йому про події в Мідгарі. Єбать його розірвало. Він розповідає про магічні камені, які є набором кожної альтушки, та за допомогою них можна знайти місця перебування босів. Але я надто тупий, щоб натиснути на камінь під ним, тому просто пішов тикати все підряд. На щастя, він дав підказку, що потрібно збирати речі, а не стукати кулаками, що декого мені нагадало. Не встиг ворон відлетіти, як мене ступануло місцевого гопота з пеньком замість голови. На щастя, паличка з гарячим кінцем показала йому, хто тут зроблений з легкозаймистого матеріалу. Зробив я сокиру, значить, можна рубати дерево, та заодно знайти якогось кабана і смачно його зрізати. На моє здивування, не всі кабани виступають в ролі жертви і можуть дати пізди. Але так як вони бояться вогню, пизди він отримав теж. Стояти на місці – це риса печерних людей, адже історію писали люди, які не боялися намочити ноги та ковтнути свіжого повітря, наприклад, Христофор Колумб чи Джордж Флойд. Побігавши, мене спіткала вдача, і я знайшов місце зустрічі з босом. Перший з них це Ейктюр, або в оригіналі Ейктюрнін, олень, який жує листя дерева, стоячи на даху Вальгали. Цитую: «Олень Ейктюрнірн стоїть на даху, лерадове листя скубе».
Роги роняють краплі у Хвергельмі, ріки таки напувають. Далі йде перелік 36 річок, які наповнюють вологою роги Ектюрніра. Вам холодно, глаголить текст на екрані, і ворон не забарився появитись та розповісти що до чого. Вірите, хоч він і чорний, але я не можу його ненавидіти, так як граю вперше, його підказки незамінні. Він запропонував мені знайти хату або вогонь, з другим, звісно, легше. Це лише кілька кліків для мене, але великий клік для людства. Бачу, що можу побудувати верстак, але йому треба дах, тому швиденько нарізую відео.
Вроде бы все нормально, тут я раз.
Але ладно, думаю, якщо треба стіни, то чому б зразу хату не зробити? Бля! Ну отако, в принципі, клац, клац, пау-пау, от і хата. Але думаю, похожу і зустрічаю скелета. Раз-раз, думаю, ну і все буде йому слабий. А він, сука, не слабий, оказується. Потім ще два чмобіка зустрів. Думав, легко буде. Угу. Неймовірно перепрошую, але це потрібно бачити, щоб відновити баланс сил в природі. Так от, зробив собі лук, ну все, піздатий Бамблбі. Блять, Бембі. Очевидно, що я Адам з першого разу не попав, але далі мені так сподобалось, що Санта остався без запряжки. І ось такий крутий, думаю, ну все, настав твій час, пора кокнути Ектюра. Оце от прийшов, приніс голови його родичів, ну і все, почалось. Вадим, ти дивився «Побіг із курятника»? Дуже класний мультик. Ну раз за трофей в голову оленя, треба принести на пожертву, залутати якийсь баф і з його рогів зробити кайло, значить, да? Отак от. Ну і в принципі, поки я бігав, я побачив багато міді, тому я прийшов її всю добувати, наче все от покопав, грибочків пособирав, олово покопав, прилітає ворон, каже, єбать, спускайся в подземелля, тобі потрібна штука прикольна. Ну я спустився тако. А там, блядь, троль. На, получай, получай. Все, значить, запам'ятовуємо, тролів більше не тролити. Та су! Ладно, я поняття не маю, що казати, поки я буду з ним битися, тому розкажу анекдот зі Сталкера. Я вас обманув, в мене є дещо краще, в мене є голосове від Вадима, давайте його послухаємо.
Люди кажуть: знайди роботу, знайди дівчину, знайди собі якісь хобі. Курви, я знайшов великого синього урода! Це часом не ваш татусь, га?
Довго думав, уставити цей момент чи ні, але ви тільки на це гляньте. Це така деталь маленька, але така прекрасна деталь. Ребята, слава Одіну! Слава Одіну! Прошу вас звернути увагу на даний предмет, на який я не звертав уваги. До цього ми ще дійдемо, а поки я відкрив для себе мореплавство, 4 колоди та порвані тряпки. Звіть мене капітан, у морі немає жінок, у мене теж. Я, звісно, не сикло, але їх 6 проти мене одного. Я так і не поняв, від чого я помер, тому прийшлось знову злізти в водичку і, як виявляється, я помер від води. А ось і повертаємось до предмету кремінь. Важливий ресурс, з якого можна скрафтити вдвічі крутіші речі, і я його знаходжу через 4 години гри? Окей. Але спочатку треба вернути свої речі, підпливаю, значить, а кремезний гомофоб крушить мій кораблик. Ви тільки гляньте на нього. Ну все, підпливаю тако тихенько, забираю речі, йду лутати кремінь весь, що знаходжу. І вуаля, покращення робочого місця. Тепер мені доступні штани зі шкури троля. Yes! Осталось лише скрафтити кілька речей і все, можна бігати крутим по вулиці. А на вулиці дощ, гроза, ну, непогода, так би мовити.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy.
Іду собі. І знову троль, Але списом його раз і на штани можна пускати. Ось такий от full set з тролів. Трохи воняє, але що їм вікінгам? Дай бабу любу, сіськи-піськи є. Слава Одіну! Мразі скелети живуть не по поняттям і на слабших нападають. Приходиться мстити за бідних осликів. А так то тут поховальня та підземелля, куди мені в принципі і потрібно.
Фістинг коштує 300 баксів.
Fisting is $300, and usually the guy is pretty much hard on top to really get relaxed, and I have this long latex glove that goes all the way up to my armpit.
Та зазвичай клієнту дуже складно по-справжньому розслабитися, розумієте? І я вдягаю цю довгу латексну рукавичку, що простягається до моєї пахви, і потім натягаю до зап'ястя хірургічну рукавицю і просто засовую руку.
And then I put on a surgical latex glove up to and just lube it up. And it's a long process, to get your whole arm up there.
Розумієте, це довгий процес, ну, знаєте, просунути туди усю руку.
Просунув я недостатньо, бо потрібно 5 штук хуйні, якої у мене 3. Зі злості ще одного троля на тряпки пустив та знайшов решту сердець. Бонусом був камінчик з координатами ще одного гнилого чорта. Потім я знову винищував тролів.
Baby, you got something in your nose.
Туда його. Поняли, да, воно виглядає, наче лагає, але там насправді взяти по одному кадру з кожного разу, як я замахувався, і типу таким чином жорсткий гіперлапс. Я думав, що прикольно буде виглядати, але виглядає хуйово. Ну я ж потратив на це півгодини свого життя, тому його оставлю. Блять, моє відео ж хочете роблю. Я не встиг озвучити. Я кажу, типу, що їбать, зробив свій меч з міді, і він, ну, вбиває всіх хорошо, і топорика зробив. А потім отаке повідомлення появляється. От де воно, блять?
Deserves me, but I think you do.
So I cry and I pray and I beg. Love me, love me. Say that you love me. Fool me, fool me. Go on and fool me. Love me, love me. Pretend that you love me. Leave me, leave me. Just say that you need me.
Я думаю, вже давно зрозуміло, що я буду показувати кожен раз, як троль здихає, а тут ще й берег такий гарненький.
Ебаш, Альбина ебаш, забудь про макияж, ведь он пригодится тебе.
Кістки влаштували розборку з пеньочками. Не знаю, хто з них Альбіна, але судячи по кінцевим результатам, це я? Головка від хуя і мінус 4 троля. Надибав я, значить, гнома торгаша та купив круту штуку, яка дозволяє більше речей носити. Вау! Цей похід був довгий, я дійшов аж до гір і, як кажуть в народі, пизди поменше. І ось налякали мене вовки, і прийшлось терміново базитися. Я наїбнувся здоровенько, і потім подумав, що я цим файний і зможу одолати хижих, але не тут то й було. Тролі, цвяхи, і ось у мене нормальний човен, а не колода, який хлопцям показати не соромно. Заплив я, значить, далеченько, попав у шторм. Йому пізда. Ну і доплив я до місця призову ще одного боса та пішов готуватися до майбутнього двобою. Переплавив кучу руди, наварив зілля, стріл зробив, металу наковав, знайшов ще одне дерево, з якого можна зробити краще лук. І все, настав час спалити їхні зародки.
Збирає якось мама сина в школу. Кладе йому хліб, масло, сир і цвяхи. Син питає: "Мамо, навіщо воно мені?" "Дивись, синку, все просто. Береш хліб, мажеш маслом, кладеш на нього сир і їсиш. А цвяхи?"
Всім привіт! Я знову з вами. Чому знову? Та тому що я востаннє озвучив відео в червні і тепер мені не подобається половина відео. Але потрібно ж його закінчити, правда? Саме тому... Дивіться, болотяний ключ і ще одна голова. Як завжди, по традиції, вішаємо голову, приносимо прожектор. Що дає його голова, я розкажу пізніше. А поки я вирішив переїхати. Наскучили мені краєвиди міської асфальтної краси. Човен маю, тому гайда в подорож. Блять, як це звучить хуйово?
Я вважаю, що прикол був годний, ну чесно. Також я вернувся до острівка, який бачив колись, і поламав ракушки. Потім знатно так підісрав, бо острів то живий виявився. Як каже Вікіпедія, то хавгуфа – морська істота, яка нібито мешкає у водах Ісландії. А ось місце, до якого я плив хвилин з 15. Гарна поляна на березі, є місце, щоб пришвартуватись. Розчистив я, значить, простір, забрав камені, вирівняв поверхність. Далі для будівлі хати, а плани в мене великі, потрібно дерево. Я поняття не маю, скільки вирубав, але тут наче кожне зрубане дерево за той період. Вот, бачите, як багато. Ой-ой, ой-ой, що тут таке? Що це таке, сука? Так як в мене є вже всі ресурси, то я починаю будувати будинок, на який пішло купу ресурсів і години з 2 часу. Загалом пішло на це все 4 години чи 5 побудувати повністю будинок та здобути ресурси. А тут мене зустрічають нові монстри, які появилися під час нового івенту, який з'явився відповідно після вбивства боса. Значить, я не пишу сценарій під цей момент, тому що мені так впадло, але дивіться, будинок просто неймовірно великий, громісткий. Я не знаю, для чого я придумав таку велику хату, але вона неймовірно велика, потужна, простора. І на мене знову нападають ці чудіки. Вони не докучають конкретно і ламають мені хату. Але, в принципі, що поробиш. І от, в принципі, моя хата готова. А далі я будував стіну. Для чого? Та тому, що сталися певні події, які змусили мене переосмислити безпеку моєї домівки. І, як виявилось, стіна будувалась не дарма, бо як тільки я закінчив її будувати, прийшло довгоочікуване повідомлення «Земля тремтить». Чесно кажучи, від цього слова тремтить не тільки земля, а й дупа. Насправді
<laughs> Мене якось на побаченні спитали, що я можу робити цими ручками. Піздити здорових синіх уродів, блядь! В йобаній грі Valheim!
розправитися з ними було не так тяжко, як я очікував, і вони, на щастя, не пройшли через мою оборону, тому моя хата лишилася вцілілою. Я думаю, дана переможенька заслуговує на маленький гоп-гоп чи гоп-гоп.
А як ви бачите, я вже на новій локації, болота, нові челіки тут бігають. Приколі все те, що це було рік тому, на Новий рік, як бачите, я грав тоді навіть за опівніч. А локація виявилась доволі складною, де я неодноразово помирав.
You were young and your heart was an open book. You used to say, live and let live. You know you did, you know you did, you know you did. But if this ever-changing world in which we live in makes you give in and cry, say live and let die. Live and let die.
Ну, типу, про що я кажу? Насправді тут доволі тяжко, але вороги прикольні. Цікаво. І так як я потрапив в болото, мені потрібно було достати залізо. Основний ресурс, який є в болоті. От ми доозвучили. Ну все, всім пока. Доброго вечора, мої любі! Я знову з вами. У мене остається 3 дня до планованої дати випуску відео, і в мене не готово скількись там хвилин озвучки, тому зараз одним дублем все розповідаю, що відбувається на екрані. Не розумію для чого, якщо все і так видно, але вдруг, я не знаю.
О, туда нам надо.
Туда, туда, тому що після стількох годин подорожі я нарешті знайшов оцей склеп затоплений, в якому є кучу челіків, але саме головне це ресурс уламки, обламки, щось там, да? І там залізо з цього робиться. Типу, перемога. І ось дивіться, скільки всього. Але щоб ви розуміли, розробники задумали так, що не можна пересовувати руду через портали, тому потрібно завжди плавати. Тому завалив цього челіка, дивіться, посмажив <laughs> беззубіка. <laughs> Поняли, да? Ну тут, типу, все по стандарту. Маю новий ресурс, зразу роблю з нього нову реч. Такі як меч, шлем, оце от останній піск моди, ребят, да?
А далі трапляється от така ситуація. Я залишаю свій човен і не знаю, чому повертаюся, а він же оприходований чиркою, значить, так. І ще й болото, таке місце, де з кожної сторони нападають монстрики. От дивіться, це ж просто жах. І потрібно не втікати, тому що оп, і один хибний крок, і ти попадаєш в пастку ворога. Ось про що я кажу. Ну, але захававшись і вернутися, щоб прийняти знову цей поєдинок, в них же просто немає шансів, да, а просто непідготовленим не варіант. Не варіант на болото непідготовленим, ребята. Отака от страшна правда. Плюс, я заперечую повністю першу половину відео як свою причесність до нього, тому що це було 9 місяців тому. І, типу, це вже not me. Це, типу, мої руки цього не трогали, це чиїсь руки, можливо. Я не я. Також залізо дозволяє робити цвяхи, а з них можна зробити останній виблят, що? Корабль найкращий, дракар цей. Огромна, огромна махіна, яка пливе просто. Вау! Неймовірно, неймовірно. Я знову допускаюсь помилки. Я припливаю, ламаю портал, думаючи, що я зараз знайду нове місце для цього. І попадаю в засідку спочатку від примари, а потім на мене нападає слизняк. А в мене немає протиотрути. Я затопляю і... Ну нічого, всього лиш можна просто взяти і поплисти назад протягом 15 хвилин свого життя. В цій грі реально нема чим зайнятися. Просто пливеш 90% часу. І типу, це окей. В цьому, типу, є свій вайб, звісно, це задовбує насправді. І потім сидиш весь час в телефоні, час від часу, ну, відволікаючись на те, щоб... Бля! Корабль! Ну, отако, типу, в цьому весь кайф гри. Все до цього звикається, звісно, дуже неприємно і хочеться перестати грати. Але це базова ситуація. Зато тут гарні шторми і можна годинами перевозити метали. І вроді би відео підходить до кінця. Що? Я все озвучив, ребята. Ну все, це виходить закінчення відео. Дякую всім, хто остався, і всім, хто не остався. Дивіться, як я, блін, от дивіться, як я прокачався. От хата на прокачку була така реально залупка, а зараз дивіться, яка хата. От чисто вікінг, оце от. Одін, дякую тобі. Тільки що згадав, що от 26 числа, рівно рік назад, типу, от я грав перший раз, ребята, от, пока!
Отак, крихітко! Мама ростила мене недаремно! Мене все життя готували до того, щоб я піздив великих синіх чортів в цій йобаній грі, блядь! Завантажуйте Valheim за моїм посиланням в описі до відео і отримаєте безплатно 300 фріспінів і відчима, блядь!